Всім привіт! У новому випуску «Сухої аналітики» ми розберемося з неочікуваним успіхом Наполі в сезоні двадцять другого двадцять третього років. Чому неочікуваного? Тому що Наполі в попередньому сезоні зайняло третє місце, з боями, в принципі, цілком заслужено, прийшов новий тренер, але вони втратили в кінці сезону в міжсезонні своїх лідерів. А замість них купили футболістів з таких клубів, як Динамо Батумі, з Фулхема чемпіоншипівського, з Хетафе, такого іспанського середнячка, і з Фенехбарче, з турецького чемпіонату футболістів. І якби питання, як це все могло підсилити команду настільки, що вони не те, що виграли чемпіонат Італії, а вони, по суті, показали, що в них нема суперників рівних в цьому чемпіонаті. В кінці випуску ми ще поговоримо, чому такій команді, як Наполі, принципово не просто виграти цей чемпіонат, а домінувати в ньому. На це є конкретні і практичні доволі такі причини. Але до того ми розберемося, як взагалі так вийшло. Отож, аналіз трансферів Наполі. Поїхали. Що це була за команда? Спалетті прийшов тренувати Наполі за рік до цього сезону. Він вивів команду з Ліги Європи в Лігу Чемпіонів, так вони зайняли третє місце, стали призерами чемпіонату. І, в принципі, це якраз був той результат, який можна вважати не те, що прийнятним, а навіть хорошим для Наполі. Це команда, яка йшла четвертою по сумі вартості всіх футболістів на трансферному ринку. Ну, тобто третє місце – це якраз те, на що, на що можна розраховувати. Але чому я кажу, що це все було неочікувано дуже, ця перемога, тому що тепер ми заглянемо до трансферів в міжсезонні і почнемо з трансферів на вихід з клубу, щоб зрозуміти, яка ситуація була до початку сезону. Самим прибутковим для Наполі був трансфер Каліду Кулібалі в Челсі. Але від себе добавлю, що він такий більше навіть не про зароблення грошей, а про те, що просто гравець, щоб не пішов безкоштовно, його вже продали. Якби на Кулібалі справді хотіли заробити, це, до речі, показово в цьому плані, те, як Наполі вело себе з Каліду, його можна було продати сезону два-три тому за вісімдесят мільйонів. Ось графік його ціни, хоча, думаю, ви і так орієнтуєтесь, наскільки давно цього футболіста хотіли собі гранди. Але це показово, так, в тому плані, що Наполі не намагається в першу чергу заробити. Вони також розуміли, яка це буде втрата в першу чергу для команди, який це важливий гравець. Це справді був такий стовп оборони, ну але вже під натиском аристократів, які прям пхали гроші всі європейські клуби, думаю, що вони здались. Тим більше, що в Кулібалі залишався рік контракту, цілком логічна продажа. На другій позиції в цьому плані по заробітку на трансферах іде продаж Фабіана Руїза в П С Ж за двадцять три мільйони євро. Тут доволі схожа історія, я б сказав, тому що Фабіан Руїз провів чотири сезони в Наполі, він непогано грав, немало. Його ринкова вартість була п'ятдесят п'ять мільйонів, але контракт завершувався, його треба було продавати. Знову ж таки, в грошову команду продали. Тут те саме, тобто якби Наполі розуміло, що Вони хочуть на ньому заробити, вони би бачили, що Фабіан Руїс не йде на продовження контракту, його можна було продавати на сезон раніше, але знову ж таки, потреби команди тут клуб ставить вище, аніж фінансові потреби. Далі йдуть гравці, на продажу яких продали, які не грали в попередньому сезоні під керівництвом Спалетті, декілька нападників, зокрема, я би хотів виділити Аркадіуша Міліка. Тобто, в принципі, це гравець, який міг би залишитись в команді, він би міг принести певну користь. Мабуть, Спалетті не бачив його в стартовому складі. Можливо, ставка була зроблена в першу чергу на Осімхена. І тут якби можна було і завершити на цьому розмову про Міліка, але є ще один нюанс, тому що Наполі втратило ще декілька важливих гравців в цьому плані. Контракти завершились в двох визначальних футболістів для Наполі, останнього навіть десятиліття, можна сказати. По-перше, це Дріс Мертенс, який грав відтягнутого нападника часто або справа в нападі. Ми потім поговоримо, чому це важливо, ця позиція його. Йому тридцять п'ять років. Я думаю, що... Так, він провів, до речі, останній сезон доволі вдалий. Так, він там забив поза десять голів, провів тридцять матчів. Тобто це справді втрата, але разом з тим ми розуміємо, тридцять п'ять років, чемпіонат Італії, сторони один одного зрозуміли, і Дріс Мертенс продовжив кар'єру десь, де грати простіше. А от Інсіньє, якому тридцять один рік наразі, чи тридцять було в цей момент, приблизно таких, він би ще міг принести користь команді якихось два-три роки, але він захотів теж завершити свою кар'єру в Наполі і переїхав в США грати. Тут, я думаю, фанів є питання, але Наполі, Наполі вдалося вирішити ці всі е, проблеми, цей перехід поколінь. І тепер підсумуємо по втратах команди перед початком сезону. Є втрати в кожній лінії суттєвих футболістів. В захисті Кулібалі це суттєво, в півзахисті Фабіан Руїс, який доволі важливу роль відігравав в півзахисті. Е, ну і в нападі це, звісно, Мертенс і Інсіньє. І ось з цим всім багажем щось треба було придумувати. Як це все вирішувало Наполі? Перший з таких ключиків до скарбу, яким можна вважати чемпіонство в італійській серії А, було знайдено на півострові Мала Азія в турецькому Фенербахче. І це, звісно, центральний захисник Мінджі Кім. Давайте надалі просто Кім, бо мені оце от складно. Це футболіст, який прийшов в Фенербахче на один сезон, там він його чудово провів і Наполі його швидко викупив. Ну, тому що в Наполі була проблема по центрі захисту, і тому що, напевно, вони очевидь знали, що робити. Це, це повністю закрило проблему з відсутності Кулібалі. Тут можна додати, що, в принципі, командам бажано мати мінімум два хороших центральних захисника. Рахмані в цьому плані в тих матчах, які я аналізував, по ходу сезону багато провалювався. Я думаю, що це, якщо Наполі буде пробувати розвивати цей успіх, то <laughs> Інший центральний захисник – це якраз їхня, це їхнє слабке місце, яке їм бажано би закрити, що і тоді можуть пробувати йти за Лігою Чемпіонів. Другий за вартістю вхід в команду був від Хетафе, це Матіос Олівейра, лівий захисник, і по мірках Наполі цього сезону це провал. Хоч по мірках інших клубів це дуже навіть влучний трансфер, тому що він не став основний зразу, так? В відповідальних, самих відповідальних матчах саме Маріо Руй був капітаном команди, виводив, виводив свою команду на поле. От. Але так як Маріо Рую зараз тридцять два роки, то це підсилення на майбутні декілька сезонів. Ну от в них буде менше проблем, таких як з Кулібалі. Так, в принципі, теж доволі непоганий трансфер. Далі ми бачимо, що Наполі підписало Франка Ангіса. Тут варто зауважити, що він вже був в команді до цього, він був в оренді з Фулхема. Так, але вочевидь вони вирішили викупити цього футболіста, це було правильним рішенням в будь-якому випадку. А з урахуванням того, що вони втратили одного центрального півзахисника до сезону, то якби залишити Ангіса в команді це навіть не обговорювалось, і ми це обговорювати не будемо, просто скажемо, що він став в цьому сезоні справді лідером команди. Якщо до того він там половину матчів провів орієнтовно, то ось в цьому чемпіонському сезоні без нього Наполі було би значно важче. І ось тепер на кінець-то ми добрались до найвизначальнішого трансферу цього сезону, мабуть, що не тільки для Наполі, а в принципі у всьому європейському футболі, тому що вони його підписали з Динамо Батумі всього за одинадцять з половиною мільйонів євро. Це смішні гроші, особливо враховуючи, скільки зараз можна за нього виручити, але скільки ми розуміємо політику Наполі, вони будуть намагатися його втримати якомога довше в клубі. Щодо нашого аналізу, то ми розуміємо, так, з команди пішов Інсіньє, лівий атакувальний футболіст, в команду підписали Хвічі Кварацхелію, там є вільна позиція, бери і грай, він взяв і заграв. От і все. Багато хто каже, що там Спалетті довіру багато продемонстрував до Хвічі, ну, можливо, в перших декількох матчах. Коли, коли Хвіча заграв, то якби ніякої більше довіри і не треба. Там великої конкуренції на цій позиції не було, тому якби він і став головним. Але окрім того, він став ще й головною зіркою цілої ліги, там за якихось півроку, мабуть. Тому це ще один такий, про що йдеться, що вони Наполі вдалося вгадати, і це не та історія, яку ти можеш ставити на потік і повторювати. Багато в чому це справді везіння, знайти такий ось скарб. Також команда собі взяла в оренду три футболіста, причому за гроші. Це Распадорі, це Ндомбеле і Сімеоне. Тобто два атакувальних футболіста і один в півзахист. Ну, тому що Ангіса то був в команді, якби, і до того, то що його підписали, нічого не змінює по кількості футболістів в ростері. Тому якби Ндомбеле і взяли ще в оренду, ну і в нападі теж Дві людини про всяк випадок, не зрозуміло, хто заграє. Ці от оренди платні, вони вказують справді на те, що Наполі переживали, як буде ось цей наступний сезон протікати, що вони якби нічого не тримали під контролем, хотіли перестрахуватися по максимуму. І того по сумі всіх трансферних витрат і заробітків, доходів, Наполі навіть вийшло невеликий плюс. Але сказати, що це був успішне трансферне вікно, ну от до початку і до кінця сезону було важко. Це виглядало так, що команда зробила все, що могла, але разом з тим на дуже багатьох відповідальних позиціях, центральний захисник, центр поля, нападники, де були лідери команди, просто прийшли нові люди, і вони повинні робити роботу, яку робили старі лідери команди. Тому якби все було на тоненького. І дуже-дуже дуже дивно, що воно спрацювало насправді. Все ось так мені здається. Щоб пояснити, чому воно спрацювало, я би ще хотів поговорити про один тактичний нюанс, тож давайте трішки про те, у що грав Спалетті і що змінилось з цим сезоном. Давайте я почну вам розказувати свою гіпотезу, ну інакше це не назвеш, бо я <laughs> якби просто е, запропоную вам свою версію того, як я бачу цю історію. Почну з того, що ось у що грало Наполі, коли лише Спалетті прийшов в команду, він чергував схеми чотири два три один з чотири три три. Так, чотири три три більш сміливіша схема, чотири два три один е, трішки така, е, ну, можна глибше сісти захищатись, є два опорника, тобто вона така більш безпечна. І зверніть увагу, якраз проти сильніших команд е, Спалетті брав саме схему чотири два три один. Тепер дивимося, як Спалетті грає свої останні матчі в Наполі, то це всюди чотири три три. Він уже не підбирає, проти якого суперника він буде грати, він впевнений в силі власних футболістів, впевнений у це чотири три три, він хоче домінувати. І це краще працює. Але Спалетті сам собі не ворог. Давайте спочатку розберемося, в чому різниця між цими схемами в теорії, а тоді вже подумаємо, чому Спалетті зміг собі дозволити перейти на одну схему. Якщо зовсім коротко, то схема чотири два три один – це чотири три три для слабаків, можна так сказати, особливо в фізичному плані для слабаків, тому що в чотири три три треба відпрацьовувати більше. Ну, власне, і в футбольному плані чисто теж, тому що чотири три три – це така більш елітна схема для команд з високоякісними футболістами. Зараз я поясню, чому саме так. Чим відрізняється, по-перше, так по факту, якщо подивитися, як розміщуються футболісти на полі, а не, власне, просто на схему на дошці. Ну, по-перше, перший такий пункт – це те, що в чотири два три один є два яскраво виражених опорника, які тримають зону в центрі поля, тримають цей баланс. Тобто трикутник завжди розвернутий таким чином, що є два опорних півзахисника і один атакувального плану, такий відтягнутий нападник, той самий Дріс Мертенс, якого не стало в команді після завершення першого сезону з Лучано Спалетті. От. І друга особливість полягає в тому, що в чотири три три флангові атакувальні футболісти набагато вище, і вони грають сміливіше, і вони менше допомагають в центрі поля.
Е, тому якби в центрі поля нема два опорника, але зазвичай є або лінія з трьома півзахисниками, або навіть якщо є два атакувальних півзахисника, вони все одно повинні робити багато руйнівної роботи. чотири три три ти не можеш собі дозволити Мертенса всередині поля, е, ну, особливо коли ти граєш проти сильних команд, тому що Мертенс просто тобі не стягне стільки відпрацьовувати. Е, натомість в широких позиціях Інсіньє, наприклад, той самий, який пішов з команди, він, він більш небезпечніший вже на ударній позиції. Так? Якщо Хвіча Кварацхелія може опуститися, йому потрібно більше простору для обіграшу в один в один, тому що він, обігравши, може ще прокинути, пробігти, тоді вже на нього стягнуться. То Інсіньє ні, йому треба прокинути і пробити. Ось він дуже добре клав дальню точку, тому він повинен бути ближче все ж до центру поля. Там він може обігратись, там трішки більше комбінаційного футболу. Таким чином, хочеться підсумувати, що чотири три три – це схема, де є три людини в центрі поля, які повинні багато працювати на всю команду, на відбір, на взагалі тримання балансу, якогось зв'язку між лініями, і є три атакувальних футболіста. Вони багато в чому ця схема чотири три три заточена саме на якості індивідуальних оцих вінгерів і оцього атакувального одного центрального нападника. І тут раптом ми розуміємо, особливо враховуючи, що персону Хвічі Кварацхелії, який увійшов в команду, враховуючи те, що замість Мертенса в центрі поля тепер Ангіса, який значно більше працює і став таким основним, саме що якби все зрослось. Ось чого хотів Спалетті, він хотів грати чотири три три, це видно, тому що він чотири три три проти слабших команд застосовував, ті, які їм не можуть нав'язати боротьбу, а проти сильніших все-таки перебудовувався, підлаштовувався, так? Тут тепер він якби зрозумів, що це дає більше дивідендів, широка позиція Кварацхелії, аніж втрат. Тобто він же тепер може компенсувати відсутність одної людини в центрі поля тим, що там Ангіса більше попрацює, і разом з тим в нападі так Кварацхелія дуже небезпечніший. І я думаю, що це одна з таких тактичних причин, що дозволила, ну і власне омолодження складу, так? Тобто два старших футболіста пішло, прийшло, прийшло таких більш молодших, Ангіса і Кварацхелія. І це більше помогло розкритися саме Осімхену, який там в центрі нападу, він не так, в принципі, на нього ставка робилась, а в схемі чотири три три вінгери розтягують більше своїх опонентів, центральних захисників, і це те, що треба Осімхену, такому нападнику, який дуже любить вбігати в простір. Так? Ці передачі стало робити більше варіантів, більше можливостей в ширші коридори. Ну і, звісно, центральний захисник, який, по суті, тут нічого не змінилося, але головне, що не втратила якість. Так? Кім дозволяє піднімати лінію захисту високо. Там те саме, за що Ліверпуль колись заплатив вісімдесят мільйонів чи скільки там за Ван Дейка, те саме дозволило зробити Наполі придбання Кіма.
Ось в чому, в принципі, тактичний секрет успіху цього перебудови Наполі. Давайте спробуємо підсумувати. Я б сказав, що це той випадок, коли зійшлися зорі, тому що в наполетанців була проблема з омолодженням складу. Їм прийшлося робити в деякій мірі в екстреному порядку, тому що замість Інсіньє, замість Мертенса не було підібрано футболістів, які підростали за ними, так? Але це вдалося зробити прямо в одне трансферне вікно. По якості ці футболісти виявились не гірші, як мінімум. Щодо Кварацхелії, то, мабуть, і краще за Інсіньє, треба признати це. Так, Інсіньє не робив такої різниці, хоч і багато забивав. От, і це дозволило Спалетті грати в те, у що він хоче грати. Тобто ще одне підсилення, так, тому що футболісти молодші, вони дозволили грати в цей більш інтенсивний футбол чотири три три. От якби цей такий секрет успіху, по крайній мірі такі елементи його, які мені вдалося вичленити і з вами поділитись. А також я би хотів ще один такий пост-висновок зробити. Чому для Наполі важливо е, саме домінувати, не те, що просто е, виграти цей чемпіонат з якимось відривом в один-два очка. Ну, тому що ми бачимо, яку трансферну політику проводить Наполі. Вони ставлять інтереси команди вище за інтереси фінансові, тобто вони хочуть е, подовше використати футболістів, які в них є на контракті. Так? Е, Якщо вони будуть продовжувати ту саму політику по відношенню до Осімхена, до Кварацхелії, до Кіма, до інших футболістів, які, можливо, теж засвітяться, то їм дуже важливо, аби футболісти були зацікавлені продовжити свою кар'єру саме в Наполі. Так? Такий от виступ яскравий дозволить, ну, переконати, що в них є шанси, по-перше, вигравати далі серію А, по-друге, в Лізі чемпіонів, так? Якби ніхто не каже, що Наполі прямо зараз стає фаворитом турніру, але, в принципі, я, ну, я, наприклад, переконаний, там, що вони є одні там з п'ятірки претендентів на Лігу чемпіонів. І це, якби, я думаю, те саме розуміють футболісти, те саме дозволить, можливо, керівництву продовжувати контракти. По крайній мірі, такі завдатки цей сезон дав на, цей, на майбутнє такий заділ. А тепер про ложку дьогтю в бочці цього всього меду. Це те, що Спалетті покинув команду по завершенню сезону. Він виграв серію А, можливо, це те, про що він давно хотів. І тепер приходить новий тренер Руді Гарсія. Якби не факт, не факт, що він продовжить саме ту схему чотири три три, за якою грав Спалетті. Не факт, що Кварацхелія буде таким самим ефективним, як Осімхен. Це все ми подивимося. Ви про це все можете написати мені коментарі, я прочитаю, буду щось відповідати вам обов'язково. А я наразі буду продовжувати писати схожий випуск про Ліверпуль. В чому причини провалу Ліверпуля в цьому сезоні, що був так, як, як так вони умудрились постійно бути фаворитами Ліги Чемпіонів свого чемпіонату, а тут навіть раптом вийти в Лігу Чемпіонів. Тому підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, аби не пропустити. За цей випуск можете мені поставити вподобайку, це буде дуже приємно. Все, дякую всім, що додивились до кінця. Щасливо!